Притча про 10 мін. Роздуми над Божим Словом на середу 33-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: Один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, що ти сувора людина. Береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же має 10 мін». Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною.
Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Часто помилково вважається, що притча про 10 мін – це повторення притчі про 5 талантів. Але коли уважно прочитаємо текст, то віднайдемо там суттєві різниці. Притчу про міни Ісус розповідає в домі Закхея у Єрихоні. Натомість притчу про таланти, скоріш за все, говорить на Оливній горі незадовго до своїх страстей, в останній тиждень свого земного життя. Також можемо побачити інші відмінності. У притчі про таланти господар роздає згідно зі здібностями кожного. Одному 5, іншому 2, ще іншому 1 талант. А в притчі про міни усі слуги отримують однаково, по одній міні. Під час розрахунку господар робить розрізнення між ними. У притчі про таланти для всіх лунає одне запрошення – увійди в радість свого пана. Натомість у притчі про міни один зі слуг отримав владу над 10 містами, інший над 5. Як зрозуміти цю притчу? Ким є отой чоловік шляхетного роду, який, вирушивши в дорогу у далеку країну, щоби одержати царство, роздав своє майно? Гадаю, Ісус говорить про себе, як про чоловіка зі шляхетного роду, якого не торкнулася пляма гріха. Про його шляхетність свідчить послання до євреїв. Такого потрібно було нам первосвященика, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Міна, яку він дає кожному зі слуг, це одночасно і дар, і позика. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Слуги мали промишляти добром свого пана до часу, коли він повернеться, щоб потім воздати йому, повернути цей скарб примноженим. Кожен з нас отримав дар життя від Бога, отримав одну міну з Божої скарбниці. Це одночасно дар і позика, бо ніхто з нас сам у собі життя не має, лише від Бога його черпаємо, від того, хто є джерелом життя.
Той, хто в дарі розпізнає давця, знає, що дар потрібно використовувати згідно з його намірами, пише відомий богослов Ханс Урс фон Бальтазар. Чи ти в дарі свого життя розпізнаєш його давця, Господа? Останній слуга прийшов, прийняв свій дар у страху, що нічого розумного не зможе з ним зробити, і повернув те, що отримав. Страх настільки паралізував його, що дар утратив свій сенс для нього. Бійся втратити найважливіше – сенс дару, отриманого від Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.